Вітаємо вас, дорогі! І ви вже цікавилися, що таке ретрит, для чого люди обирають цей ретрит.
І сьогодні розкажу, що ретрит – це глибинний простір пізнання себе у колі тих, хто такі самі, як і ви, який дає підсилення, зцілення і наповнення тими ресурсами, які так потрібні в нашому житті.
Це відбувається на різних рівнях. Це дійсно концентрація всіх практик від роботи з тілом через йогу до очищення нашої свідомості від зайвого шуму, старих подій життя, від налагодження зв'язку з станом свого серця і прояв сюди тих відчуттів, що будуть потім до вас притягувати схожі події. Так, це про любов до себе, це про прийняття себе, свого роду. І, звичайно, напрацювання цієї нової звички, поважати себе, проявлятися станом відповідальності найперше за свої дії і вчинки і формувати навколо себе те суспільство, яке ми хочемо, щоб нас підсилювало. Ось там, на ретриті, це можна зробити. У нас є свій центр в Карпатах. І взагалі 7 років щомісяця проводимо ці програми. І так багато знаю історій життя, коли люди змінилися, коли почали по-новому проявлятися. Ви знаєте, яка це велика цінність для них і для нас, і для цього світу. Ось ви можете примножити цю частину людей. Без нав'язування, а дійсно через усвідомлення різними методами, в мовчанні, коли полишаємо особисту історію життя. Що боятися? Старе втратити чи здобути нове? Те, до чого не готові. Ну, може, хтось заборонив? Або ви самі приймаєте цю заборону на себе. Ми не забороняємо, ми кажемо, подивіться на свою природу.
Давайте собі дозвіл жити це життя по-новому, з відкритості, з легкості, з довіри, з відчуття свободи і прийняття себе справжнього.
Чи легко ви зараз можете затвердити в собі, даю дозвіл в своєму житті відчувати любов, бути щасливим, бути успішним, Щось старе забороняється. Ось те старе відпускаємо. А потім, після ретриту, ось людина вже їде з внутрішнім станом дозволу для себе проявлятися, знімаючи ці всі блоки. Повірте, на ретриті дуже глибока психологічна робота, і вона мудра, без нав'язування. Ну, ми говоримо про себе. Є дуже багато різних провідників від психоделічних, але, вибачте, ми йдемо без чужорідного розуму, без підселення через цей інструмент, природнім шляхом. От в цьому цінність. Тож, ви можете спробувати, відчувайте серцем опис ретритів під цим відео. Ну і знову ж таки, якщо цінно, є багато практик онлайн на цьому каналі, на які ви вже, напевно, підписалися, за що вам благодаруємо. Іншим порекомендуйте. Це дійсно як місячний курс психолога. Перевірено, бо самі психологи приїжджають, щоб трішечки відпустити ті всі переживання від роботи з нами. Працюємо з ними. І в них навчаємося, обов'язково навчаємося. Щороку, щомісяця нові курси, семінари, свій особистий розвиток обов'язковий. Тоді тільки це можливо бути в супроводі вас, тих, хто довірився.
Відчувайте серцем і давайте з нами змінювати себе.